Всім привіт! Ви на каналі Арт Майстерня. Сьогодні ми будемо порівнювати ось такі фарби. Це акварель Україна, виробник, Роса Студіо і акварель Гамма. Виглядають отак всередині вони. І тут теж тут треба брати ось такі вони. Так, ну що, як ми бачимо, майже всі кольори майже однакові. Але, наприклад, зелений у гами він більш такий, не знаю, яскравий. Тут у роси він більш природній, голубий. Тобто у гами що голубий, ось, що синій, він майже однаковий. Чого не скажеш про росу, кольори більш природні і є ультрамарин. В коричневих тонах це немає сепії в гамми, умбра якась, ну така більш світла. І, наприклад, той же коричневий, він тут такий, ну, схожий. І другий в них є коричневий, він такий якийсь кирпичний. Ось, і чорний, чорний в росі такий насичений. Тут більш схоже на сірий, його так треба прям густо наносити, щоб він був чорний. Ось, ну, тобто різниця є. А, тому що, наприклад, гамма, вона коштує приблизно там сто-сто двадцять гривень, ці двадцять чотири кольори. Ось, а роса триста двадцять, щось, щось приблизно так, триста двадцять — триста п'ятдесят гривень за шістнадцять кольорів. Але це ось на момент, на момент відео, да, це листопад двадцять третього року. Тому будемо ще порівнювати взагалі художній, ой, художній, <laughs> взагалі акварельний живопис, я його дуже полюбляю. А я нагадую, що порівнюємо ми ось такі фарби, це Роса, шістнадцять кольорів два з половиною мілілітри, Роса Студіо, бо в них ще є Гелері, це більш професійна фарба, Студіо – це художня, і є Роса Талент, там вона, ну, якби дитяча, скажімо так. Ось, і ось така дитяча акварель, медова гамма.